На відміну від жіночої спринтерської гонки, в чоловіків сьогодні просто ідеальні умови, хоч і вітер був присутній на стрільбищі. А де ж норвежці? Так можна подумати, коли подивитися лише результати гонки, де впевнену перемогу здобуває Кантен Фійон-Майє, маючи 2 нулі у своєму активі. Друге місце посідає Фаб'єн Клод, маючи 2 нулі в активі та досить непогану швидкість. Та третім стає Емільєн Жаклен, маючи один промах на стійці. Дмитро Підручний залишився за один крок від подіума, ідеальна стрільба та дуже гарне, особливо останнє коло ногами, та, на жаль, лише четверте місце, плюс 28,8. Мартін Ульдаль посів п'яту позицію, програвши Дмитру лише 0,6 секунд, та став найкращим норвежцем. Віталій Мандзин, 18-та позиція, одне штрафне коло. Тарас Лесюк, 34-й, також одне штрафне коло. Антон Дудченко, 78-й, 3 штрафних кола. В загальному рейтингу на першому місці Йоханнес Ігнес Бьо, 597 пунктів. Лейгрет, 499, Жаклен, 438, Перо, 399 та Самуельсон, 375. Дмитро Підручний, 17-й, 209. Мандзин, 19-й, 185. Дудченко, 27-й, 122 очки.